Мої вітання всім! І сьогодні хочу вам трохи розказати, показати бітотримач Wera rapidaptor і розказати, чи настільки він гарний, як про то каже виробник, і взагалі наскільки його вихваляють. Значить, по суті, взагалі-то він непоганий, але певні недоліки має. Так, почнемо з того, що, що в ньому добре. Добре в тому, то, що він досить легкий. Порівняно з замковими багатьма бітотримачами, цей, ну, не справляє таке, як береш в руку, і важкий. Тобто, наприклад, в мене є, о, та навіть Milwaukee. Слухай, він важкий, от Milwaukee. От, от в мене є замковий, та, Віха. Я, може, якось зніму для вас повне порівняння. У мене багато різних, там і DeWalt, і Bosch, і все, що хочеш. Так от, оцей береш, він трошки важкий. І, ну, до чого це має відношення? Так взагалі-то не відчувається, але якщо ви працюєте якимось маленьким легким інструментом і, е, скажімо так, якщо бітотримач трохи не рівний, а його отак качає, то, скажімо так, ви будете це відчувати. Ну, трохи не, неприємне відчуття оцього биття. Така от реально відчувається, коли ти вставляєш. Давайте зробимо. Коли ти вставляєш бітотримач, і ти хочеш якусь тонку роботу робити, а у тебе щось там качається нерівно. От. Так от, переваги Вери, то що вона легенька. Це по-перше, вона коротка, вона зазвичай коротша від інших, працює досить непогано, але от мені не подобається оця конструкція, як воно виконано. Просто стопорне кольце тут поставлено і все. От, це не для якихось важких навантажень. До речі, як воно всередині працює, ви знаєте як? Я вам скажу.
Значить, одна сторона, та воно має тільки з одного боку. От тут, от, бачите, в проточці, якби так, щоб підсвітити або збільшити. О. О, бачите? Там навіть не один підшипник, а ціла така система. Підшипник і якісь ще типу ущільнювачі. От за рахунок цього і тримається а, біта, біта-тримачі. І воно тільки, як бачите, з одного, а, в одному місці. Я вам відразу скажу, що в мене є, скажімо так, бітотримачі набагато кращі, які мені більше подобаються. От. І це трохи гірше, ця реалізація. Чому? Дуже проста одна причина, бо воно тільки з одного боку. А в мене є там, де тримачі з двох боків противоположних. Один напроти іншого. Наприклад, чому у, у Віхі проблема? У Віхі є два таких тримачі, але, як ви побачите, от він з одного боку, і він має бути з сусіднього десь. Ось один і другий. Тобто зажимає один бік. І це трохи гірше, ніж коли зажимає відразу дві противо... протилежні сторони. Тож, як це виглядає в реалії, давайте покажу. Знаєш, ось в мене є рівне, ну, щоб ви розуміли, свердло. А, давайте навіть ми помі... зробимо таку помітку якусь. Отут, так? На камеру погано видно. От. І давайте подивимось. Нажимаю. Тобто, на що я це вам зараз показав? Я показав, що патрон рівний. Патрон не б'є. От. Сверло нормально працює. Ми беремо, вставляємо. До речі, друга річ, яка я, яку я не люблю, яка не дуже хороша в цих тримачах, це що якщо під великим навантаженням зажимати бітотримач, тут з часом з'являються сліди. Ну, ці більш свіжі, на них ще не видно. А от Старий. Бачите, якщо потужний патрон і якусь роботу ви таку робите, залишаються от такі сліди. І, наприклад, бітотримач е, з часом буде важко вставити в спеціальний там патрон якийсь такий з замком. Його буде клинити. Замок буде клинити. Так. Тобто в імпакт, наприклад, не вставиш. Ну що ж, давайте трохи. О. Я поставив бітотримач. Візьмемо веровську біту. Так. Вставив. Давайте подивимось. Може, просто іншу біту треба. От, ну давайте спробуємо якусь іншу біту. Фело. Працює, до речі, як бачите, щоб спрацювало, треба відтягнути, вставити і поїхали. Може, фело кривий. Так. Знов. Так, ну давайте добре подумаємо. У нас є віха. Інкра. Теж вона. Бачите, так? Якби, зрештою, непогано, але сказати, що ідеально, ні. А, на жаль, на жаль, я зараз не знайду свій, точніше, не то, що не знайду, в мене нема точних бітотримачів, вони в іншому місці. Але в іншому відео я покажу бітотримач набагато дешевше і тримає він точніше. Тобто в мене є в два-три рази дешевші бітотримачі. От, і мені набагато більше подобається реалізація тих бітотримачів. Я поясню чому, як вони тримають, і вони більш, скажімо так, краще себе поводять. І вони точніші, ніж дорога Wera. Тобто Плюси Вери в тому, що вона, вона типа класна, технологічна, крута, та там, як кажуть, маленька і легка. А мінуси? По-перше, саме перше, що хочеться сказати, ви не отримуєте ту ідеальну точність, яку вам кажуть в рекламі. Він не ідеально точний. Раз. Друге, конструкція трохи недосконала, скажімо так. Якщо ви справді працюєте і десь залазите, то все буде пошкоджуватись. Це метал, оця частина металева, зверху два таких пластикових, оця чорна і зелена, вони як незалежні пластикові деталі, просто пояски вдягнені на металеву, вони ні на що не впливають. Впливає оця обмежувач, тобто його можна випадково зачепити, збити, він тримається, ну, бачите, не, не дуже він тримається. Тобто якість Вери, ну, вона трохи якби перебільшена, скажімо так. І друга, третій, наприклад, це, мабуть, вже другий недолік був, що якість не така прям крута. Третій недолік – це ціна. Ціна в два-три рази дорожча, ніж купити в іншому відео, може, я покажу, більш дешеві, прості бітотримачі, але ефективніші. І ще один недолік, четвертий, я скажу, що це оцей поясок, який, як на мене, трохи великий. І ця юбочка, вони не полінилися зверху дати оцей пластик, який не потрібен, а можна було тоньше зробити просто механізм і все. От. Чому інколи треба кудись підлізти, і звичайний тонкий бітотримач, він буде краще, ну, входити. Тобто, ну, ви ж розумієте, цей залізе, а цей ви не запхаєте. Або він буде тертись, оцей замок, об о, там якийсь шуруп поряд, чи виступаючу деталь. Таке інколи часто трапляється, буває. От тому, в принципі, от чесний обзор Вери – це е, річ, яка, ну, на любителя. Ви маєте зайві гроші, ви хочете спробувати щось нове, так, вони досить достатньо точні порівняно з цією Макітою, наприклад. Е, він буде достатньо точний і навіть точніший, ніж Centrofix від Віхі. Але <laughs> в мене є точніші і дешевші. От. Мені навіть здається, що цей Milwaukee буде точніше. А ну, зараз спробуємо. Чисто я вже Забув, наскільки він точний, я давненько ним не користувався, але спробуємо. Так. Ні. Milwaukee прям не точний. Значить, то інший бітотримач ще. Ну, зараз при мені нема прям таких точних. Зрештою, чекайте інше відео. Я зніму великий, може, огляд різних бітотримачів, систем. У мене цього от прям як гною. Тих біт і бітотримачів просто. Тому я на тому вже собаку з'їв. Ви, щоб не пропустити, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. І я, може, розкажу і про різні системи, на що воно куди ставиться, про різну якість. Наприклад, от Bosch, так, насправді це теж Wera, Wera Impactor. Bosch Diamant система. Але я купив, от сміх, купив втричі дешевше, втричі, ніж якби тут було написано Wera. Ну, от, от вся і правда. Наскільки Wera е, сама накидає гроші на свою ж продукцію, наскільки це от просто бренд. От. Тобто вдвічі-тричі дешевше можна купувати кращі речі. Я сподіваюся, відео для вас було корисне, цікаве. Ну, а ви підписуйтесь і чекайте нові. Я ще повиставляю. На все добре. Bye-bye.